Для того, щоб новорічні свята залишили приємні спогади і не сталося біди, слід дотримуватися самих елементарних правил. Найпоширенішою причиною пожеж саме в цей період є короткі замкнення, які супроводжуються через, особливо зараз, перенавантаження електромережі. В умовах блекауту, коли повертається світло, мешканці намагаються максимально зробити все швидко, це попрати одежу, приготувати їсти, поприбирати в квартирах. І через перенавантаження електромережі трапляються короткі замкнення, які за собою провокують пожежі. Тому слід пам'ятати, що самі ці елементарні правила, дотримуючись їх, виходячи з дому, не залишати увімкненими електроприбори. Тим більше зараз, коли довгий час немає світла, люди забувають, де вони увімкнули світло, де вони залишили увімкнені розетки або якісь електроприлади. Це все треба обов'язково перепровіряти. Пам'ятаємо, що в країні війна, ворог підступний, укриття рятують життя. Чи це свято, чи це будь-який інший день, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, обов'язково треба себе убезпечити і перейти в безпечні місця, бути в укриттях. Дивитися за дітьми – це одна також із причин, коли можуть траплятися пожежі. На жаль, саме зараз почастішали випадки, коли люди, особливо діти, отруюються чадним газом через неправильну роботу генераторів. Люди встановлюють свої генератори в неспеціальних місцях, це іноді навіть у помешканнях, у квартирах або в житлових будинках. І, на жаль, майже кожного дня у нас є випадки, коли є саме отруєння чадним газом внаслідок генераторів. Тому просто дотримуючись всіх цих елементарних правил, можна уникнути біди. Також не забувайте, що користуючись свічками, треба їх встановлювати на рівну і тверду поверхню і не допускати повне їх згорання, тому що це також може призвести до пожежі. Коли є домашні тварини, які можуть перекинути знову ж ці свічки, треба за цим дивитися. Треба користуватися сертифікованими і справними електроприборами. Знову ж таки, це може призвести до короткого замкнення та до пожежі. І справними павербанками. На жаль, також є випадки, коли вони вибухають.